Як часто ми почали проводити час перед монітором в цілях роботи, відпочинку або розваг? З кожним роком гаджетів з екранами стає більше, тому контакт з ними зростає. Тому одним з головних факторів стає навантаження на очі, яке також впливає на якість сну. І тут нам потрібно зробити дві дії. Перше, це кожних тридцять хвилин фокусуватися на іншу дистанцію, розминаючи очі, щоб уберегти від синдрому комп'ютерного зору. І це вже далеко не міф. І це є правильною розминкою, щоб максимально зберегти свій зір. А друге, це окуляри, які будуть відбивати синє агресивне світло. Давайте поговоримо більш детально про це. Перед вами Barner Dalston, що представляє собою ті самі окуляри для комп'ютера. Пластиковий корпус з гумовим покриттям для надійності носіння з скляними лінзами. З особливостей, що важко подряпати, антистатичність і гідрофобні. Завушники мають додатковий механізм навантаження у формі пружини, бо люди, які не звикли до окулярів, люблять знімати їх однією рукою. Таким самим чином їх частіше ламають, бо знімають неправильно, тому цей механізм допоможе для початківців і є дуже зручним, бо звичка знімати двома руками приходить не відразу. Але найголовніше тут лінзи, які відбивають саме цей діапазон синього кольору. H E V – ще один технічний термін для синього світла, що означає високоенергетичне видиме світло, оскільки саме короткі хвилі виробляють найбільшу кількість енергії. Світло НЕФ можна знайти поблизу У Ф, не в чатах Твіча, а ультрафіолетового. Комп'ютерні окуляри Barner оснащені спеціальними покриттями, яке блокує сто відсотків синього світла до чотириста десяти і сорок п'ять відсотків у спектрі від чотириста десяти до чотириста п'ятдесяти, який безпосередньо і навантажує око, сушить, визиває дискомфорт і навіть впливає на якість сну. А ось інші світлові промені, які не завдають шкоди, пройдуть без проблем. Крім того, навіть крізь окуляри збережуться природні кольори та відтінки навколишнього світу, що для мене було основною вимогою. Тому відсотків дев'яносто вашого повсякденного життя вони необхідні. Звісно, окрім тих десяти. А саме те, що вони не повністю прозорі, і саме це мене зупиняло купляти окуляри раніше. Бо розумів, якщо куплю дешеві, вони не будуть відбивати синє світло, а просто будуть жовті. А дивитися на світ через жовті окуляри я не хотів, бо були рожеві, і з думкою вмикаючи режим нічник, яким хоч трошки збережу свій зір, але по факту просто дивився на жовтий екран, який виглядав як захід сонця, тільки метр від тебе. А дорогі були просто дорогі, тому не став їх купувати взагалі. Узагальнюючи з переваг, фільтрація синього світла може забезпечити комфортні умови роботи за комп'ютером і зменшити втому очей. Також полегшує засинання після тривалого користування електронними пристроями, запобігти погіршенню зору та іншим проблемам очей. І звісно, куди ж без недоліків, га?
Жовтий відтінок окуляр може спотворювати кольорову гаму екрана, що може бути неприємним для деяких користувачів, але це притаманно іншим моделям, коли потрібна точна передача кольору або контрасту. Окуляри для комп'ютера з фільтрами можуть бути дорожчими, ніж звичайні окуляри без таких функцій, але який у них тоді сенс, я, на жаль, не знаю. Переглянувши свої витрати, зрозумів, що інвестиція в своє здоров'я рівно така сама, як і покупка зубної щітки і нитки. Тому за місяць користування ці окуляри стали невід'ємною частиною мого повсякденного життя за комп'ютером, так як і наступний гаджет. А саме настільної лампи, яка не буде заважати на вашому робочому столі. Я маю на увазі лампа, яка кріпиться на монітор і живиться також від нього, що зменшує кількість дротів перед очима. До вашої уваги Xiaomi Monitor Light Bar за ціною в п'ятдесят євро, що є вдвічі дешевше, як від Bank, але працює так само добре, якщо не навіть краще в деякому аспекті. Якість збірки тут чудова. Саме світлова панель зроблена з металу, що для мене було неочікувано, але це надзвичайно гарно і все на конструкції виглядає міцним і високого класу. І навіть розпаковка була преміум класу. Підключається через ю ес бі сі, що може не радувати, і безпосередньо можна підключити до самого монітора, комп'ютера або блоку живлення. І найголовніше, що робить його кращим за інші бюджетні варіанти, це бездротовий контролер, який має три використання. При простому обертанні змінюється яскравість, при натиску і прокручуванні змінюється колір від теплого до холодного, і при звичайному натиску вмикається і вимикається, а живлення від звичайних двох-три А батарейок. І таким самим чином вам не прийдеться кожного разу нахилятися до лампи, щоб змінити налаштування. Одним з важливих критеріїв для мене було наявність освітлення на моєму робочому столі. Не завжди я хотів грати в повній темряві, особливо з урахуванням моєї діяльності на Ютубі, де потрібно вивчати нові сфери, включаючи написання сценаріїв. Крім того, кімнатне світло було досить слабке і неоднаково розподілялося, що створювало відблиски на моніторі, особливо якщо в тебе не о лед матриця. Я перевірив, наскільки добре він кріпиться, хитавши столом. І вона ідеально тримається, не рухаючись. Монітор, на якому я перевіряв, це двадцятисемидюймовий монітор, і він досить добре кріпиться. Але зверніть свою увагу на рамку, до якої я закріпив її. Монітор безрамочний. А тепер уявіть, наскільки добре він кріпиться на монітор із класичним профілем задньої та передньої панелі. Якщо світлова панель монітора нахиляється вперед через те, що противага не працює ефективно, це можна легко виправити, натягнувши кабель ю ес бі, який потягне світлову панель монітора назад.
Хоча з одним рішенням було просто встановлення звичайної настільної лампи, я вирішив уникнути цього через обмеження простору на столі, додаткової конструкції і більше нагромадження пилу, що при прибиранні займе більше часу. Після придбання настільної лампи тепер світиться тільки мій робочий стіл, а не спина, і світло спрямоване під спеціальним кутом, щоб не створювати надмірні блиски на моніторі і не напрямовувати прямо в очі. А для економних людей ця лампочка споживає п'ять кіловат на тисячу годин, а лампочка в мене споживає дванадцять кіловат, тому вона набагато бюджетніша, ця штука, чим лампочка. Тому перед тим, як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу. Бувай, шановний.